We can open to the book of Psalms
Книгу Псалмів відкриємо.
thirty-one.
тридцять один. тридцять. Книга Псалмів, тридцять перший розділ.
I just want to read um, the first five verses.
Перших п'ять віршів прочитаємо. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був: признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Until six, sorry.
Five.
Until five.
Um, I want to talk about real blessings.
Я хочу поговорити про реальне благословіння.
Now, if I were to ask you,
Якби я запитав вас,
what would be a blessing to you?
що може бути благословінням для вас?
I want you to think about that.
Я б хотів, щоб ви про це пороздумували.
But ask people in general.
Але питаючи людей в загальному,
They'll come with a lot of things.
вони багато речей припіднесуть.
Maybe to have a good job,
Можливо, мати хорошу роботу,
or a, a place to live,
або місце, де жити,
or a good family.
або хорошу сім'ю.
All of those are nice things and would be a blessing if we receive them.
І все це, це хороші речі і були б благословіннями, якби ми прийняли їх.
But the greatest blessing
Але найбільше благословіння,
that God wants to give us,
яке Бог хоче нам дати,
it's much more
воно набагато більше,
than a nice house.
ніж гарний будинок.
It's much more than good health.
Набагато більше, ніж добре здоров'я.
It's much more than a nice family.
Набагато більше, ніж хороша сім'я.
We all want these things.
Ми всі хочемо цих речей.
And again, they will, they would be a blessing if we receive them.
І знову ж таки, це було б благословінням, якби ми прийняли їх.
But God has a far, far greater blessing
Але Бог, Він має набагато, набагато більше благословіння,
that He wants to give you.
яке Він хоче дати вам.
A million dollars?
Мільйон доларів?
Ooh, many people are thinking this way.
Багато людей думають так.
Greater than a million dollars.
Більше щось, ніж мільйон доларів.
It's so great
Воно настільки є величним,
that it tells us in you have verse one, maybe in verse one,
що говориться нам в першому вірші:
blessed is he whose transgressions are forgiven,
блаженний, кому подарований злочин,
whose sins are covered.
кому гріх закрито.
This is the greatest blessing
Це найбільше блаженство, благословіння,
that you can get,
яке ви можете отримати, яке я можу отримати
that I can get from God.
від Бога.
I know we need other things, we want other things.
Я знаю, що ми потребуємо і нам, і ми хочемо інших речей.
But the greatest blessing that God wants to give
Але найбільше благословіння, яке Бог хоче дати,
and the greatest blessings that we can receive from God
і найбільше благословіння, яке ми можемо прийняти від Бога,
is the forgiveness of sins.
це прощення гріхів.
Have you ever thought about that?
Чи ви коли-небудь думали про це?
That the greatest blessing
Що найбільше благословіння,
that God wants to give you,
яке Бог хоче вам дати,
do you really want it?
чи ви дійсно його хочете?
Do you want this greatest blessing that He can give you?
Чи ви хочете то найбільше благословіння, яке Він хоче дати вам?
A lot of people are coming to God for many different reasons.
Багато людей приходять до Бога з такими різними причинами.
And they're praying for God's blessing.
І вони моляться про Боже благословіння.
But most of these people
Але більшість із цих людей
are missing the first and greatest blessing
пропускають перше і найбільше благословіння,
that God wants to give,
яке Бог хоче дати
the forgiveness of sins.
– прощення гріхів.
It's the greatest blessing that anyone can get,
Це найбільше благословіння, яке будь-хто б міг отримати,
that comes directly from God,
яке походить напряму від Бога.
because He's the only one that can give this blessing.
Бо Він є єдиний, хто може дати це благословіння.
No one else.
Ніхто інший.
A lot of people are looking for this blessing.
Багато людей шукають цього благословіння
They're going to all places around the world
і йдуть в різні місця по цілому світу,
trying to find this blessing,
намагаючись знайти це благословіння.
and they miss it.
І вони пропускають його.
Because it's right before us, all of us,
Через те, що воно просто прямо перед нами,
and it has everything to do
і воно має відношення
with the forgiveness of sins.
виключно до прощення гріхів.
Do you know why we miss it?
Ви знаєте, чому ми пропускаємо це?
Because we think we need another blessing.
Бо ми думаємо, що нам треба якісь інші благословіння.
We need food to eat for tonight.
Нам треба їжу, яку їсти ввечері.
This is, this is true.
І це правда.
Nothing wrong with this.
Нічого поганого з цим.
But you see how we're looking at other things.
Але ви бачите, як ми дивимося на інші речі,
And the greatest blessing
а найбільше благословіння,
of the forgiveness of sins,
прощення гріхів, ми не прийняли.
we haven't received. Now, maybe we have gotten this blessing.
Sorry again.
Maybe we have received this blessing
Можливо, ми прийняли це благословіння, і ми маємо їжу,
and we have food and we have a place to stay
і ми маємо місце, де зупинитись,
and we have other things.
і маємо інші речі.
It's nice.
Гарно.
But do you have the greatest blessing
Але чи ви маєте це найбільше благословіння,
that God wants to give?
яке Бог хоче дати?
The forgiveness of sins.
Прощення гріхів.
Ask yourself this question.
Запитайте себе це питання.
That is for you.
Бо це для вас.
It continues to say,
І тут продовжується говоритись.
in verse two,
У вірші другому
continues to describe this blessing.
продовження описувати це, описування цих, цього благословіння.
Blessed is the man unto whom the Lord, okay, blessed is the man
Бла... Блаженна людина,
unto whom the Lord imputes not iniquity.
блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить.
God calls this a blessing.
Це Бог називає благословінням.
So we read three things already.
Три речі ми вже прочитали.
Verse one,
Вірш перший.
blessed is he whose transgressions are forgiven,
Блаженний, кому подарований злочин.
um, whose sins is covered.
Кому гріх закрито.
Two.
Два.
And who God in, uh, unto whom the Lord imputeth not iniquity.
Що їй Господь гріха не залічить.
Three.
Три.
All of these, God is calling
Все це Бог називає благословінням.
a blessing. Do you see it as a blessing?
Чи ви бачите це як благословіння?
I know we have other things in our minds,
Я знаю, що ми маємо інші речі в себе в думках.
but do you see it as a blessing?
Але чи ви бачите це як благословіння?
Having your transgressions forgiven,
Мати прощені гріхи,
having your sins covered,
мати закритий, покритий гріх,
having not, uh, on, having the Lord not impute iniquities.
мати те, що Господь не залічить гріха.
Do you see that as a blessing?
Чи ви бачите це як благословіння?
If you don't, you're missing God's greatest blessing for your life.
Якщо ні, ви пропускаєте найбільше Боже благословіння для вашого життя.
We continue to read
Ми продовжуємо читати
in his, in the psalmist's experience.
в досвіді псал, псалмоспівця.
Yeah, the one who wrote the psalm is the psalmist.
Угу.
Um, when I kept silent, my bones wax old
Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої
through my worrying all the day long.
в цілоденному зойку моєму.
For day and night
Бо вдень та вночі
thy hand was heavy upon me.
рука твоя надо мною тяжить,
My moisture turned into the drought of summer.
і волога моя обернулась на літню посуху.
That was the condition this man was in
Це були умови, в яких був той чоловік,
while he was still in his sins.
коли він все ще був в своїх гріхах.
He knew this.
І він знав це.
Most people
Більшість людей
don't know their condition.
не знають свої умови.
They are in their sins.
Вони в своїх гріхах живуть життя, їдять, п'ють, щасливі.
They're living life. They're eating, drinking, being happy. Nothing wrong with these things.
Нічого неправильного з цими речима.
And they call this blessings.
І вони називають то благословінням.
Nothing wrong with that.
Нічого неправильного з тим.
But do you have God's greatest blessing?
Але чи ви маєте Боже найбільше благословіння?
The forgiveness of sins.
Прощення гріхів.
That's what he wants to give you.
Це те, що Він хоче вам дати.
That is what is offered to you this evening.
Це те, що запропоноване вам в цей вечір.
God's greatest blessing.
Боже найбільше благословіння.
Now I want to look at another place.
Хочу подивитись в інше місце
If we can turn to Matthew.
Матвія.
Matthew is the first book of the Bible,
Євангеліє від Матвія, нова, це перша книга Нового Заповіту.
of the New Testament, chapter nine.
Євангеліє від Матвія, розділ дев'ятий.
Uh, and if we can read from, from verse one until verse eight.
З першого по восьмий вірш. І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. Як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто із книжників стали казати про себе: «Він богозневажає». Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський». Тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу.
You see what these people said?
Чи ви бачите, що сказали ці люди?
In verse eight,
У вірші восьмому.
it says, the multitude saw it,
Натовп побачив це,
and they marveled and glorified God.
налякався і славив Бога.
And this is what they said.
І ось що вони сказали:
Which hath given such power unto men.
що людям він дав таку владу.
They didn't see the blessing.
Вони не побачили благословіння.
What Jesus said first
Що Ісус сказав перше,
is his greatest need.
це про його найбільшу потребу, того чоловіка.
Now here you have a man.
Ми маємо чоловіка, який фізично хворий.
He's physically sick. You would think that Jesus
Ви би подумали, що Ісус
would focus really quick on his sickness
сфокусується одразу на його хворобі, щоб поблагословити того чоловіка.
to bless this man.
But Jesus understood what he needed more.
Але Ісус розумів, що той чоловік потребує більше.
And he needed that greatest blessing
Він потребував того величного благословіння,
that can only come from God,
яке може прийти тільки від Бога,
not man.
не від людини.
You see what the people said?
Ви бачите, що сказали люди?
Which has given such power unto man.
Що людям він дав таку владу?
No.
Ні.
Only the Lord Jesus Christ
Тільки Господь Ісус Христос
has the power to give this greatest blessing,
має владу дати це величне благословіння,
the forgiveness of sins.
прощення гріхів.
Not men.
Не людина,
Only the Lord Jesus Christ.
тільки Господь Ісус Христос.
They missed the greatest blessing.
Вони пропустили найбільше благословіння.
Do you know what they saw?
Знаєте, що вони побачили?
They saw a sick man getting healed.
Вони побачили, як хворий чоловік отримав зцілення.
It's nice.
Гарно.
Good, good for this man.
Це добре для того чоловіка.
But that wasn't the greatest blessing.
Але це не було то найбільше благословіння.
They missed it.
Вони його пропустили.
You don't have to miss it.
Вам не треба це пропустити.
Having your focus so on one thing,
Мати в центрі своєї уваги щось, щось одне,
looking at just one thing,
дивлячись тільки на щось одне,
like this man, I mean, like these, like the multitude.
як цей чоловік, як той натовп.
They just saw the healing.
Вони просто побачили то зцілення.
A sick man being healed.
Хворий чоловік, який зцілився.
Praise God for this.
Хвала Богу за це.
But they didn't see the greater blessing.
Але вони, вони не побачили то величне благословіння.
Jesus didn't focus on his sickness.
Ісус не сфокусувався на тій хворобі.
Jesus focused on what he needed the most.
Ісус сфокусувався на тому, що той чоловік потребував найбільше.
And he needed forgiveness from God.
І він потребував Боже прощення.
And Jesus can give that forgiveness.
І Ісус міг дати то прощення.
And it tells us not only of the quality of people
І це говорить нам не тільки про якості людей,
that can receive this blessing,
які можуть прийняти то благословіння.
meaning you can be of any place in the world,
Це означає, ви можете бути в будь-якому місті світу, бути в любих умовах, можете бути хворі, можете бути багаті, можете бути бідні,
be in any condition. You can be sick. You can be wealthy. You can be poor. You can be healthy.
можете бути здорові.
It doesn't matter.
Це не має значення.
The greatest blessing
Найбільше благословіння
can still be received
може бути прийнятим,
if one is looking for it.
якщо хтось по-справжньому шукає його.
But if they're looking for other things,
Але якщо ми шукаємо інших речей,
like these people saw,
які, як побачили ці люди, наприклад,
they're going to miss
вони пропустили
the greatest blessing,
найбільше благословіння.
the forgiveness of sins by God.
Прощення гріхів, яке походить від Бога.
Don't miss it.
Не пропустіть ви його.
Tonight, today, yeah, don't miss this greatest blessing.
Сьогодні, сьогодні не пропустіть це величне благословіння.
So it tells us something about the people.
Це говорить нам дещо про людей,
But this also tells us something about the Lord Jesus Christ.
але це також говорить нам дещо і про Господа Ісуса Христа.
So we see that some of the scribes
Ми бачимо, що деякі з книжників
said these words
стали казати про себе в третьому вірші.
in verse three. Uh, it says, "And behold, certain of the scribes
І ось дехто із книжників
said within themselves,
стали казати про себе:
this man blasphemeth."
він богозневажає.
In another gospel,
В іншому Євангелії, в іншій Євангелії, ось що вони сказали.
this is, this is what they said. Only God can forgive sins.
Тільки Бог може прощати гріхи.
This is true.
І це є правда.
So they say that this man blasphemes.
Вони сказали, що той чоловік богозневажає.
Why?
Чому?
Because only God can forgive sins.
Бо тільки Бог може прощати гріхи.
This tells us a little more about Jesus Christ,
І це говорить нам трошки більше про Господа Ісуса Христа, ким Він є
who he is, and what is given unto him.
і що дано Йому.
The ability,
Можливість,
the, the blessings from God
благословіння від Бога,
as God to forgive sins.
як Богу прощати гріхи.
Because of this,
І через це
Jesus says something more.
Ісус говорить дещо більше.
Uh, in verse four,
У вірші четвертому
he, Jesus says, um, uh, and it's and Jesus, knowing the thoughts, their thoughts,
Ісус же думки їхні знав
um, uh, he said, mm, "Wherefore think ye evil in your heart?
і сказав: чого думаєте ви лукаве в серцях своїх?
For whether it is easier to say, Thy sins be forgiven thee,
Що легше сказати, прощаються тобі гріхи,
or to say, Arise and walk."
чи сказати, уставай та й ходи?
So, honestly,
Якщо чесно,
it's easy to say,
легше сказати,
your sins are forgiven.
твої гріхи прощені.
Places say this.
В деяких місцях так говорять.
You come to a place, you, you go into a box,
Ти приходиш до якого місця, підходиш до якоїсь кімнатки чи такого спеціального місця, говориш з кимось,
and you, you talk to somebody, your sins are forgiven.
і твої гріхи прощені.
Do this and this, and your sins will be forgiven.
Зроби це і це, і будеш мати прощені гріхи.
Easy to say these things.
Це легко. Сказати це.
But understand this.
Але зрозумійте наступне.
They cannot forgive sins.
Вони не можуть пробачити гріх.
We can climb mountains.
Ми можемо лізти в гори,
We can do all kinds of sacrifice.
робити будь-якого виду жертви.
It will not forgive sins.
Це не дасть прощення гріхів.
We can be very good people.
Ми можемо бути дуже хорошими людьми.
And we should be good people.
І ми повинні бути ними.
But goodness will not forgive sins.
Але добрість не дасть прощення гріхів.
But Jesus says,
Але Ісус сказав,
your sins are forgiven.
прощаються тобі гріхи твої.
Because he can forgive sins.
Бо Він може прощати гріхи.
So he's saying it's easy to say these things,
Він каже, що легко сказати ці речі,
but it's much harder
але є набагато важчим
to tell somebody who is sick
сказати комусь, хто є хворим,
that you're healthy
що ти здоровий,
and to show it.
і показати це.
The only reason he did this
Єдиний, єдина причина, по якій він зробив це,
was not only to show that he also has this ability
щоб не тільки показати, що він має і цю можливість,
to forgive sins,
щоб прощати гріхи,
but also to bring healing
але також, щоб і принести зцілення, щоб люди побачили.
so the people can see. But sad that that's all they saw
Але сумно, що все, що вони побачили, це тільки зцілення.
was the healing. But this man
А це, але цей чоловік
He saw the forgiveness.
Він побачив прощення.
He knew he was forgiven.
Він знав, що він вже був прощеним.
And if that's all he had,
І якби це все, що, що він мав,
he would have been content. He would have been in peace.
він був би в мирі.
Because now he has peace with God.
Бо зараз він вже мав мир з Богом.
So Jesus has proven himself who he is.
Ісус довів, ким Він є.
And he takes it, he brings this to us
І Він приніс це для нас
by what he did on the cross of Calvary.
через те, що Він зробив на Голгофському хресті.
Once again, he's showing who he is,
Знову ж таки, Він показав, хто Він є.
the one who has taken upon himself
Той, хто взяв на себе
the sins of the people who put their trust in him.
гріхи людей, тих, які увірують в Нього.
As he was dying on the cross of Calvary,
Коли Він помирав на Голгофському хресті,
the sins of this man,
гріхи цього чоловіка Ісус платив за них тоді.
he was paying for. You know why?
Знаєте чому?
Because he took it from him
Він забрав їх від нього,
when he gave him forgiveness.
коли він дав тому чоловіку прощення.
No one can do that.
Ніхто не може зробити цього.
Because each of us have our own sins.
Бо кожен з нас має наші власні гріхи.
We can't take someone else's sins upon ourselves
Ми не можемо забрати чиїсь гріхи на себе,
to get the greatest blessings from God,
щоб дати то найбільше благословіння від Бога
the forgiveness of sins, because we have our own sins.
– прощення гріхів. Бо в нас є свої власні гріхи.
Jesus Christ had no sin,
Ісус Христос, Він не мав жодного гріха.
and he is able to take all the sins of the people
І Він міг взяти гріхи всіх людей,
who put their trust in him
які довіряться Йому,
so they can receive the greatest blessing,
щоб вони могли прийняти найбільше благословіння
the forgiveness of sins.
– прощення гріхів.
Jesus can do this.
Ісус може, міг зробити це.
No one else.
Ніхто інший.
And he has done this even for those of us that are here
І Він зробив це і для нас, тих, хто є тут,
who look to the cross of Christ
для тих, хто подивиться на хрест Христовий,
to find the forgiveness of sins.
щоб там знайти прощення гріхів.
Do you want the greatest blessing?
Чи ви хочете мати найбільше благословіння?
I can't give it to you,
Я не можу вам його дати.
but I can tell you who can.
Але я вам можу тільки сказати, хто вам може його дати.
The Lord Jesus Christ.
Господь Ісус Христос.
He gave this man
Він дав це цьому чоловіку,
that greatest blessing, the forgiveness of sins.
то найбільше благословіння, прощення гріхів.
And today, as he gave himself
І сьогодні, коли Він вже віддав себе,
to be that sacrifice and payment for sins,
щоб бути тою жертвою і заплатою за гріхи,
Today, you can know your sins have been paid for
Сьогодні ви можете пізнати, що за ваші гріхи було заплачено,
by looking to the only one who can bring the greatest blessing,
якщо ви будете шукати, дивитись на того єдиного, хто може вам дати це благословіння
the forgiveness of sins.
– прощення гріхів.
Uh, I always find this interesting,
Я завжди знаходжу це цікавим,
that on the cross, as the Lord Jesus Christ is dying,
що на хресті, коли Ісус Христос помирав,
he can say,
Він міг сказати:
"Forgive them."
пробач їх.
He still
Він досі
is bringing that greatest blessing
приносить то найбільше благословіння
to those who put their trust in him.
для тих, які увірують в Нього.
May it be this evening
І, можливо, в цей вечір
that you put your trust in him
ви можете довіритись Йому,
so you too can receive this greatest blessing.
щоб також і ви прийняли це величне благословіння.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.